Проїзд по п'ятнадцять гривень таки буде. Відповідний проєкт рішення вже з'явився на сайті міської ради. Як повідомляли раніше, підвищення тарифу планували провести до кінця року. Натомість документ з'явився раніше. У ньому йдеться, що ціна обґрунтована зростанням вартості паливно-мастильних матеріалів та покращить доступність і якість пасажирських перевезень. Документ мають розглянути на найближчому засіданні виконавчого комітету. До слова, аби визначити сталу ціну, перевізники мали надати свої розрахунки, а управління економіки та відділ транспорту міста мали їх перевірити. Також Вовкотруб обіцяв провести круглі столи й обговорення, за результатами яких і сформувати тариф. Але їх ніхто так і не проводив, і нас, як ЗМІ, не запрошували. Наші журналісти зв'язалися з усіма перевізниками міста, аби почути їхні думки щодо тарифу. Так, за словами керівника Транссіті Олександра Цуранова, вартість проїзду має становити п'ятнадцять гривень. Адже у дві тисячі двадцять другому році проїзд у маршрутках коштував вісім гривень. Тоді ж паливо, на яке спрямовується найбільша кількість витрат товариства, становила двадцять вісім гривень за літр. Наразі його вартість вдвічі вища, тому проїзд має бути відповідним. Епітранс наголосив, цитую, «Для того, аби товариство вижило та надавало людям послуги громадських перевезень, мінімальна вартість проїзду має становити п'ятнадцять гривень. Ні про які заробітки не йдеться». Білоцерківський автобусний парк лише підтвердив ціну озвученого тарифу, а ось у диліжансі на питання журналістів не змогли відповісти. Що стосується тролейбусного управління, то його очільник Сергій Вахній зазначив, підвищення вартості на їхній транспорт не планується. Нагадаю, у Білоцерківській громаді пасажирськими перевезеннями займається шість підприємств. Сім заступників міського голови мало, треба восьмого. Або кого замінить Геннадій Джегур у керівному складі виконавчого комітету міської ради. На сайті БМР з'явився проєкт рішення про призначення військового та депутата від ЄС Джегура на цю посаду. Автором документа є секретар Володимир Вовкотруб. Також у ньому йдеться про звернення до Міноборони для прикомандирування новопризначеного до міської ради. Натомість у проєкті не зазначено, кого замінить Джегур з семи чинних заступників або навпаки, чи ще більше розширять склад. Зазначу, Геннадій Васильович з перших днів повномасштабної війни вступив до лав Зе Ес У і є старшим водієм-електриком радіолокаційного взводу Білоцерківського зенітного ракетного полку. Відповідний проєкт рішення мають розглянути на сесії.
З початку року у Білоцерківському районі трапилось майже чотириста вісімдесят загорань в екосистемах. Як наголошує провідна інспекторка місцевого управління Де Ес Ен Ес Богдана Штика, найчастіше це загорання сухостою. Таких пожеж нині виникає дуже багато, а причиною здебільшого є необережне поводження з вогнем. Іноді маленький осередок може спричинити масштабну пожежу та навіть трагічні наслідки. До того ж гинуть і тварини. Зазначу, таке адмінпорушення тягне за собою штраф від трьох тисяч шістдесяти до п'яти тисяч ста гривень.
На жаль, наші мешканці нашого району, ну і не тільки нашого району, нехтують правилами безпеки, нехтують нашими застереженнями, зокрема Де Ес Ен Ес України. Ми щодня намагаємось донести до громадян, що спалювання сухої рослинності – це не лише забруднення навколишнього середовища, це також несе в собі загрозу розповсюдження вогню на будівлі, на автомобільну техніку, на житлові будинки, що також може закінчитись трагічно. Є випадки, зафіксовані в Київській області, коли навіть люди гинули.
Річка Рось потерпає не лише від забруднень, але й від бажань багатьох людей будуватись на її березі, чим зменшується територія рекреаційних зон і вільного доступу до водойми. До нашого телеканалу звернулись мешканці провулку Проточний допомогти вплинути на ситуацію щодо будівництва дороги до можливих елітних таунхаусів. Поспілкувалась з обуреними людьми наша кореспондентка.
Мешканці по провулку Проточний вже тривалий час потерпають від незаконного облаштування проїзної дороги, яку хочуть прокласти між житловими будинками, на що згоди не давали. Як розповідають місцеві, шлях прокладають до майбутніх котеджів, які, ймовірно, хочуть звести на березі річки Рось. Люди одразу почали бити на сполох, коли на їхню вулицю привезли щебінь та розпочали роботу трактори і екскаватори для встановлення електроопор.
Ми вже давно зрозуміли, що той берег красивий, та рекреаційна зона, е, природоохоронна, яку вони зняли, природоохоронна зона ж там була. Там зона е, називалася як переліт пташок. Переліт пташок. Тобто у нас на сьогоднішній день там лебеді, у нас там ем, е, качки, у нас е, раніше були лисиці. І на сьогоднішній день зняли рекреаційну зону в дев'ятнадцятому році і повиділяли ділянки непонятно кому.
За словами білоцерківців, вони роками не могли приватизувати свої земельні ділянки, бо їм постійно відмовляли. Ба більше, провулок має невирішену проблему з водою та каналізацією, тож міська влада про них ніколи й не згадувала.
На сьогоднішній день всі прекрасно знають, в нас криниці Каль- Кальцій перевищає. Таблиця Менделеєва, де будемо так казати, на сьогоднішній день ніхто не цікавиться, що люди п'ють, з чого п'ють, куди ходять в туалет. Це дуже, це, це, це катастрофа.
Мешканці вважають, їх зухвало ігнорують та не враховують їхньої думки, адже після облаштування проїзду маленький затишний провулок перетвориться на проїзний двір. До того ж, дорога пролягатиме через частину приватного будинку і впритул буде з дворами, а це створить дискомфорт і руйнацію стін будинків. Як повідомили у міській раді, на початку цього року рішенням депутатів цю земельну ділянку комунальної власності передали у спільну власність Олені Нечипоренко та Сергію Платонову площею десять соток. За нашою інформацією, ці особи вже оформили ділянки через договір на інших людей. Однією з них є мешканка цього ж провулку, яка проти забудови рекреаційної зони, інша ж побажала залишитись інкогніто.
Рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки Білоцерківською міською радою не приймалося. Відповідно до Земельного кодексу України власники ділянки зобов'язані забезпечувати використання їх за цільовим призначенням.
Як повідомили у департаменті Ж К Г, до них не надходили заяви для отримання дозволів на благоустрій по провулку Проточний. Також відсутні у планах на дві тисячі двадцять четвертий рік будь-які роботи з асфальтування тут доріг. А от щодо майбутніх таунхаусів, у владних кабінетах запевняють, що
Згідно детального плану території сектору номер сімнадцять міста Біла Церква, обмеженого проспекту князя Володимира, провулку Раскової перший, річка Рось та річка Протока, що затверджений рішенням Білоцерківської міської ради Київської області від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, прибережно-захисна зона річки Рось в даній частині міста становить п'ятдесят метрів.
Нашому телеканалу вдалося зв'язатися з однією з прихованих співвласниць ділянки, яка, за словами людей, була замовницею даних робіт. Давати публічний коментар жінка відмовилась, натомість, за її словами, вона робить усе в межах закону та має на це дозвільні документи. Запевняє, шкоди рекреаційній зоні не завдаватиме, а встановлення електроопор не заважатиме сусідам. Чи звертатимуться мешканці вулиці до прокуратури, поки невідомо, але дана ситуація свідчить, що земля в прибережній зоні річки Рось завжди була і є лакомим шматком. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Еспресо Біла Церква – це єдиний інформаційно-аналітичний телеканал громади, який щодня готує для вас найактуальніші новини. Хочете завжди бути в курсі подій? Підписуйтесь на наші соцмережі. Будьте першими, хто бачитиме цікаві репортажі та дізнаватиметесь про актуальне. Не перемикайте, попереду ще багато важливого.
У деяких школах міста запрацювали інспектори служби освітньої безпеки. Як зазначають у прес-службі районного управління поліції, на Білоцерківщині нині налічується дванадцять таких офіцерів. Вони покликані дбати про безпеку у школах, слідкувати за порядком та не допускати правопорушень до учнів, а також їх самих. В їхні обов'язки входить і профілактика, лекції, бесіди, інтерактивні заходи тощо. Перед тим, як призначити поліцейських на посаду, вони проходять спецнавчання з теоретичних та практичних навичок та мають носити табельну зброю. Щодо останнього триває внутрішнє опитування серед батьків, чи доцільно офіцерам перебувати з пістолетом у стінах навчальних закладів.
Взагалі в їх обов'язки входить те, що вони, перш за все, це вони контролюють вхід до приміщення, недопущення потрапляння сторонніх осіб, а також учасників освітнього процесу, які можуть пронести з собою якісь небезпечні предмети, які можуть загрожувати життю, здоров'ю учасників освітнього процесу, як і до школи, так і на її територію. Це перш за все, це контролює пропуск. Надалі він у разі вчинення правопорушення, він про це інформує, якщо це не в його компетенції, відповідні служби. Якщо це в його компетенції, тоді він складає адміністративні протоколи відповідні.
Відбулось перше засідання робочої групи з розроблення місцевого плану управління відходами на території громади. Її склад з двадцяти шести членів затвердили на останньому засіданні виконкому. Під час зустрічі обговорили, що для цього потрібно. Зокрема, заступник міського голови Анатолій Кравець зазначив, що робоча група має адаптувати систему управління відходами до нового закону, який набрав чинності в липні минулого року. Тож мають розробити заходи, що кардинально змінять поводження з відходами у громаді і свідомість наших людей. Як пояснила представниця однієї з екологічних компаній, яка консультуватиме написання цього плану, система управління відходами у регіонах формується на основі кластерного підходу. Найважливіше – потрібно розібратися, де буде регіональний полігон, сміттєперевантажувальна станція, пункти збору вторинної сировини, можливо, навіть сміттєпереробний або спалювальний завод. Це залежить від того, який шлях обере наша громада. У підсумку члени групи вирішили збиратись два рази на місяць.
На різних етапах впровадження закону і потім функціонування тих систем, які ми придумаємо чи опрацюємо, напрацюємо, планів, які ми також розробимо і впровадимо. На різних етапах До фінансування цих процесів має долучитися держава, має долучитися місцевий бюджет. І як би не звучало це, мають долучитися самі жителі, самі мешканці нашої громади, якщо ми кажемо конкретно про громаду, тому що по-іншому це не може бути. Поводження з відходами завжди був, є і буде екологічний проєкт. Це не бізнесовий проєкт. І без фінансування, скажімо, оцих трьох видів, трьох етапів, він не поїде, він не зможе функціонувати і він не буде впроваджений взагалі.
Місцевий план формується за такими розділами: характеристика громади, аналіз поточного стану системи управління відходами, де ми стоїмо, який, який в нас на сьогоднішній день стан справ з управлінням всіх видів відходів в місті. І третій розділ – це є планування системи управління відходами на наступні десять років, до дві тисячі тридцять третього року. Цей план розробляється, затверджується, він також погоджується в департаменті екології вашої обласної адміністрації. Важливим є те, наголошую, що заходи, які не включені до плану, не будуть розглядатися на можливість фінансування з державних коштів, міжнародної технічної допомоги і місцевих коштів. Це є надзвичайно важливим. Тобто, якщо ви зараз не включите заходи, які впроваджуватимуть реформу управління відходами, то вам необхідно буде переглядати ще раз план, включати туди ті заходи, які ви не передбачили, і аж тоді їх реалізувати.
Таким був цей день очима наших журналістів. Нагадаю, ми з вами на зв'язку двадцять чотири на сім. Тож звертайтесь, коли бачите несправедливість, повідомляйте про проблеми, які турбують, або розповідайте про цікавих людей та їхні життєві історії. А ми обов'язково покажемо це в ефірі. Побачимось вже завтра.